Найбільш вирогідний сценарій – це дійсно припинення вогню. Я не вірю в можливість домовитися про сталий мир з режимом, який існує зараз в Росії. Але я вірю в те, що можна домовитися про припинення вогню і контроль за цим припиненням.
А контролювати хто буде?
Насправді ми будемо контролювати з нашого боку за допомогою наших партнерів. При існуванні сучасних засобів електронних це вже не так важко, як це було в 2014-2015 роках. Я думаю, що досвід Кореї тут є вирішальним, хоча там є американська база, але я думаю, що присутність тут всіх наших європейських партнерів і їх зацікавленість в тому, щоб у нас був, ну, принаймні, якийсь мир в сенсі відсутності обстрілів і гарячої фази війни, він є.